Вони крадуть дитинство, вони крадуть майбутнє. Це країна, яка годує дітей війною замість хліба. Це система, яка робить із малюків солдатів замість мрійників.
Не так, убери вот эту руку отсюда, убери отсюда, видишь? Подожди, вот так вот. Вот так. Вот так, держите.
Мы будем стрелять.
Давай, я вас так, давай.
І кожен такий урок мужества – це урок брехні. Це доказ того, що Росія боїться правди, боїться свободи, боїться дитячого сміху. Вони хочуть виростити покоління, яке знає лише зброю.
Ну, перед всяким делом помолимся. Господи, благослови. Царю небесный,
Росіяни прикриваються Богом, дітьми, святими образами, ніби це щит від правди. Вони малюють себе захисниками віри, але насправді їхня віра – це агресія. Їхні молитви – це ракети, їхні святі – це пропагандисти. Вони ховаються за дитячими обличчями, щоб замаскувати власну жорстокість.